Всіх вітаю, козацтво, продовжуємо проходження нашої Call of Duty. Всім приємного перегляду.
The Russians ain't gonna let this massacre go unanswered. It's gonna get bloody.
Too right, mate. Now in the eyes of the world, they're the victims. No one's gonna say a word when the Russians club every American they can reach.
Makarov was one move ahead. Now he's left thousands of bodies at the feet of an American.
We're the only ones who know it was Makarov's op. Our credibility died with Allen. We need proof.
Follow the shell. Alejandro Rojas.
Never heard of him, sir.
You know him as Alex the Red. He supplied the assault.
One bullet to unleash the fury of a whole nation. Which means that...
He's our ticket to Makarov.
Так, сержант Гаррі Роуч Сандерсон. Спецпідрозділ 141.
Ghost, plates are a match.
Будемо ловити зараз одного фіга.
Negative. They've stopped twice already, no sign of him.
Що це вони в Ріо-де-Жанейро на буханках їздять?
Wait, they've stopped again. Stand by.
Цікаво.
Got a positive ID. Whoever these guys are, they're not happy to see him. Ghost, we have a situation here. Get down! Get down!
Ух ти, блін! Пригнись, йоп, твою дивізію. Давай, погнали.
Getting away! Let's go, let's go!
Так, зловить цього Рохаса треба.
Our driver's down.
Погнали.
We're on foot. Meet us at the Hotel Rio and cut him off if you can.
Погнали, погнали, погнали. Тікай нафіг. Блін, ну це молодий Мактавіш бігає, звісно, швидко. Ти шо, ти шо? Так, погнали. Бляха. Ти шо? Чуть на капот не посадили.
Non-lethal takedowns only.
Ще голос тут молодий з нами бігає. Так, але ми всіх поспринтували. Оп, стоп, в ногу треба. Є.
He's down.
О, легендарна сценка. Гоус з цим з газовим балоном. Хм.
Roach, this is going to take some time. Go with Meat and Royce and check out the favela for any signs of Rojas. That's where this guy is headed.
Окей.
Let's go.
Так, обшукати фавели Рохаса.
Bella, watch your fire out there.
Погнали. Будемо шукати. Так, тут двіжуха, в футбік грають.
Keep the civvies out of here. Roger that.
Так, як їх прогнати? Давайте валіть звідси. Зараз тут буде заруба. Так, поки ворогів не бачу. Опа. Стоп. Да, ворог, ворог, ворог. Думав, цивільний стоїть.
Ого, нормально вони тут озброїлись. Блін, мільярд гранат, йо-моє. Іди сюди. Тут що, кура якась? В натурі куру зарізали, йо-моє. Так, погнали. Іди сюди. Так. Йо-моє. Вони, коротше, всі ці, що в футбол грали, побрали ружбайки і вийшли проти нас. Іди сюди, козел. Сюди. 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 Ми з іншої сторони зайшли. Лошара. Ой. Це було фігово. Так, тут наче нікого. Стоп, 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 стоп. Зараз наспринтуємо. Іди сюди, є. Іди сюди, оп, є. Так, звідки палять? Йой. Ой-ой-ой, іди сюди, бляха-муха. Бочки можна забрати? Можна, окей. Блін, мільярд гранат, ніхіра не бачу. Де вони набрались? Тож тільки що зачистив, йоме. Диви, тут вже наспавнились. Так, стоп, давай ми візьмемо цього ружбаєчку, трошки поміняємо. Щоб разнообразие якесь було. Іди сюди, є. Так, пише, що гра збережена, значить, просуваємося правильно, думаю. Так, ну да, нам в цю сторону і показувало з самого початку. Так, ще в нас є дробаш, окей. Погнали. Що там гавкає хто? Нафіг. Так. Іди сюди, падла. Жесть, я його не завалив, прикинь. Ой-ой. Блін, собака! Ой-ой-ой-ой-ой, ненавижу собак в Call of Duty. Ти що гониш? Перезаряджайся. Так, сюди я не пройду. Не бачу. Є. Є, добре. Іди сюди. В принципі, можна їх добивати ножом, щоб не витрачати ці набої наші. Так буде логічніше. Куди тут? Не сюди, стоп. Стоп, куди тут? Йо-моє. Та йо-моє. Щось я запутався. А, сюди прохід є десь, да? Угу. Йо-моє, кругом диви. Ого. Зажали нефігово, окей. Ти сюди, бляха. Є. Та ти триндець, бляха, прикладом привалили. Ну йо-моє. На що я цього дробаша взяв калікуватого? Питання добре. Давай, рестарт. Ходи.
Давай візьмемо цього пала. Зараз будемо потихеньку просуватися. Так. Добре. Добре. Є. Погнали. Стоп. Блін. Задрали, бляха, муха. О, калашик з цим. З подствольником пригодиться. Нафіг. Так, поки нікого не бачу, є. Топ, лягаю. Блін, перезарядка довга на ньому, звичайно, така херня діло. Диви, з усіх цих лізуть. Жесть. З усіх щелей. Просто з усіх щелей. Жесть. Давай, погнали. Стоп сюда. Стоп, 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 стоп. Треба тут быстро зачищать. Перезарядка. Блін, зверху. Та ти що гониш? Кругом, дивись. Капець. Щось. Блін, ну це в оригіналі наче не було стільки ворогів на цій місії. Чи то я дуже швидко йду. Погнали. Бля, куди тут? Куди й тут? О боже, я вже заїкаюсь з того всього. Куди й тут пойти? Що за херня? Гранати, шмати. Куди? Да, десь сюди. Окей. Да. Все, фінішна пряма у нас. Погнали. Давай, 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 давай. Ага. Все, пригадую. Опа, вот оно. Зловив цього лоха. Красава.
Front runner, this is Bravo 6. We've got the package. I repeat, we have got the package.
Command, ready for dust off.
Чудово.
Send the chopper. Coordinates to follow. Bollocks! The skies are clear. Send the chopper now! Command's got their head up their arse. We're on our own.
Все, друзі, всім дякую за перегляд. До зустрічі у новій серії.